Майте витримку. І так, коник-стрибунець. У степу в траві пахучий коник вдатний молодець. І веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он уже зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те, скочиш на траву шовкову. Все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Діти, ви чули, як я прочитала, як я змінювала голос, інтонації? Ми зараз обговоримо спочатку з вами цю байку, а потім ви спробуєте відтворити. Домовились? Майте витримку, сьогодні кожного я почую, кожного. Перше, що ми зробимо, це обговоримо слова, які можуть здатися незрозумілими.